Доброго дня! Сьогодні продовжуємо тему біологічної регуляції організму. Як ми пам'ятаємо, біологічна регуляція здійснюється за допомогою двох великих регулюючих систем – це нервова система та гуморальна система. Сьогодні нас з вами буде цікавити нервова система. Нервова система та її класифікація. Взагалі, в основу класифікації нервової системи покладено два принципи – це анатомічний та функціональний. За анатомічним принципом нервова система ділиться на дві частини – на центральну та на периферичну. До центральної нервової системи відносяться два великих утворення – це головний та спинний мозок. До периферичної ж нервової системи відносяться нерви, сплетення та ганглії, які відходять від центральної нервової системи. Наступну класифікацію положений принцип функціональності. За функціональним принципом нервову систему ми можемо розділити на дві великі частини. Це соматична та вегетативна нервова система. Сама назва соматичної нервової системи походить від слова сома, яке переводиться як тіло. Основними органами-мішенями соматичної нервової системи є м'язи. Саме за допомогою цієї нервової системи ми можемо робити довільні рухи та контролювати нашу позу в просторі. Друга частина нервової системи з точки зору функціоналу називається вегетативною, від латинського слова vegetus, що означає рослини. Ця частина нервової системи не підконтрольна нашій свідомості, та основна її функція полягає в контролі органів внутрішнього середовища, таких як, наприклад, серце чи шлунок, в контролі метаболічних процесів в організмі, а також пристосувальних реакцій. Вегетативна система, в свою чергу, також ділиться на дві частини – на симпатичну нервову систему та парасимпатичну нервову систему. Мішенями для цих двох систем є одні і ті ж самі органи, але діючи на них симпатична та парасимпатична нервова система викликають протилежні ефекти. Так, наприклад, коли на м'яз зіниці діє симпатична нервова система, зіниця розширюється, коли діє парасимпатична нервова система, зіниця звужується. Те саме стосується і серця та легень. Коли на серце діє симпатична нервова система, серце б'ється частіше та викид його збільшується. Коли ж на серце діє парасимпатична нервова система, ЧСС навпаки зменшується та зменшується серцевий викид, що призводить до зменшення артеріального тиску.
Як же проходить процес регуляції центральної нервової системи? В основу цього процесу лежить поняття рефлекс. Рефлекс – це відповідь організма на зовнішні подразники або на зміну внутрішнього середовища організму. За допомогою рефлексу наш організм здатний адаптуватися до навколишнього середовища та контролювати гомеостаз свого внутрішнього середовища. Сам процес рефлексу можливий через існування анатомічних структур, які називаються рефлекторними дугами. З чого складається рефлекторна дуга? Перший її елемент – це рецептор, частина, яка сприймає інформацію від зовнішнього середовища або від внутрішнього середовища, перетворює цю інформацію в потенціал дії та проводить його далі. Наступним другим етапом рефлекторної дуги є аферентні волокна, які переносять потенціал дії від рецептора до нервових центрів. Нервові центри – це частина центральної нервової системи, яка сприймає інформацію від аферентних нервових волокон, інтегрує її, синтезує та передає на еферентні нервові волокна. Передача здійснюється з одного нейрона на інший за допомогою структур, які називаються хімічними синапсами. Еферентне нервове волокно несе потенціал дії до органа ефектора, яким може бути або м'яз, або будь-який орган нашого організму. Говорячи про рефлекторну дугу, ми згадали про те, що передача інформації з одного нейрону на інший відбувається через структури, які називаються синапси. Синапси – це місце переходу інформації з кінцевого волокна першого нейрону на початок волокна другого нейрону. В цьому місці електрична інформація трансформується в хімічну. Синапси складаються з трьох основних елементів – з пресинаптичної мембрани, синаптичної щілини та постсинаптичної мембрани. В пресинаптичній мембрані, яка є кінцевою частиною волокна першого нейрону, знаходяться структури, які називаються везикули. Везикули – це мішечки з хімічними речовинами, які здатні виділятися в синаптичну щілину при виникненні потенціалу дії. Після того, як хімічні речовини з везикул, які також називаються нейромедіаторами, потрапляють в синаптичну щілину, вони взаємодіють з рецепторами постсинаптичної мембрани, збуджуючи їх, вони викликають виникнення потенціалу дії вже на волокні другого нейрону. За анатомічним принципом синапси класифікуються на три основних типи. Класичний синапс аксодендритичний. Це синапси, які утворені аксоном першого нейрону та дендритом другого нейрону. Такі аксони становлять 98% синапсів кори головного мозку.
Наступний тип синапсів – це аксосоматичні синапси. Це синапси, які утворені за допомогою аксона першого нейрона та тіла другого нейрона. Такі синапси становлять від 15 до 20% всієї центральної нервової системи. І третій тип синапсів – це аксоаксональні синапси, тобто місця з'єднання аксона першого нейрону та аксона другого нейрону. За функціональним принципом синапси діляться на два типи – це збуджуючі та гальмувальні. Всю діяльність нервової системи можна описати за допомогою взаємодії двох протилежних процесів – збудження та гальмування. Гальмування – це процес в центральній нервовій системі, який полягає в зменшенні збудження. Цей процес відбувається за допомогою спеціальних нейронів, які приєднуються гальмівними синапсами та гальмують виникнення збудження. Процес гальмування ділиться також на два типи – пресинаптичне гальмування та постсинаптичне гальмування. При дії пресинаптичного гальмування гальмівний нейрон підходить до пресинаптичної мембрани та запобігає вивільненню із неї нейромедіатора, що приводить до зменшення збудження. При постсинаптичному гальмуванні гальмівний нейромедіатор підходить до постсинаптичної щілини та запобігає виникненню в ній потенціалу дії, що веде до скорочення збудження в другому нейроні. З точки зору фізіології, гальмування також ділиться на три типи. Перший тип – реципрокне гальмування, коли збудження одного нервового волокна веде до гальмування протилежного антагоністичного йому. Класичний приклад – це коли збуджуються нервові волокна, які іннервують м'язи-згиначі, в той же момент гальмуються антагоністичні йому нервові волокна, які іннервують м'язи-розгиначі. Другий тип називається зворотне гальмування. Це коли збуджуючий нейрон передає потенціал дії не тільки до другого нейрона, але і віддає колатераль до клітини Реншоу, які є гальмівними та які гальмують сам цей нейрон. І третій тип гальмування називається латеральне гальмування. Воно відбувається між двома паралельними нейронами, між якими знаходиться клітина Реншоу. Збудження одного такого нейрону запускає механізм утворення гальмівної реакції в клітини Реншоу та гальмує паралельний нейрон. І четвертий вид гальмування називається гальмування гальмування або розгальмовування. При цьому виді гальмування гальмівний нейрон зменшує діяльність другого гальмівного нейрону, що в свою чергу підсилює збудження в нервовому волокні.
Як вже було сказано раніше, основним шляхом передачі інформації через хімічні синапси є хімічні структури, які називаються нейромедіатори. З точки зору їх функціональності вони також діляться на два класи – гальмівні та збуджуючі. До збуджуючих нейромедіаторів відноситься ацетилхолін, який є основним нейромедіатором в соматичній нервовій системі та в парасимпатичній нервовій системі. В симпатичній нервовій системі основним нейромедіатором є адреналін та норадреналін. До гальмівних нейромедіаторів відносяться дві основні структури – це гамма-аміномасляна кислота та гліцин. Для того, щоб зрозуміти важливість для центральної нервової системи процесу гальмування, можна привести два приклади. Для першого прикладу візьмемо взаємодію стрихніну та організму людини. Коли стрихнін попадає до центральної нервової системи, то блокує рецептори, які в нормальних ситуаціях зв'язуються з гамма-аміномасляною кислотою. Це призводить до значного зменшення гальмівних процесів, що також призводить до хаотичних скорочень різних груп м'язевих волокон, які клінічно виявляються у вигляді тяжких судом. Подібний ефект на організм також справляє токсин правця. Коли він потрапляє до організму, то блокує вихід в синаптичну щілину гальмівних нейромедіаторів, що призводить до значного зменшення процесів гальмування та збільшенню хаотичних збуджень. Таким чином, блокуючи це реципрокне гальмування, і м'язи згиначі та розгиначі в великій мірі скорочуються одночасно. Подібний ефект спостерігається в клініці та називається епістотонусом. В кінці цієї міні-лекції давайте згадаємо 6 основних принципів в роботі нервової системи. Перше. Нервовий імпульс проводиться тільки в одну сторону. Зворотньому перебігу потенціалу дії запобігає існування хімічних синапсів. Друге. При проходженні імпульсу через синапс виникає певна часова затримка. Третє. Гальмівні та збуджуючі впливи на центральну нервову систему здатні сумуватися як за часовим принципом, так і за просторовим. Четверте. Інформація здатна трансформуватися з електричного сигналу в хімічний, а також з хімічного в електричний. П'яте. Післядія пам'яті. Коли нервовий імпульс потрапляє в центральну нервову систему, він не гасне відразу, а певний час здатний циркулювати по нервовим волокнам. Подібний ефект називається реверберація та бере участь в формуванні короткострокової пам'яті.
І останнє. Стомлюваність центральної нервової системи. Так, наша центральна нервова система здатна втомлюватися. Особливо це спостерігається під час довготривалої одноманітної праці. Чим більше вона триває, тим більше рецептори втрачають чутливість та зменшується кількість нейромедіаторів при синаптичній щілині. Подібні ефекти в довготривалій перспективі здатні приводити до такого явища, як професійне вигорання. А на сьогодні в мене все. Бережіть свою центральну нервову систему, адже вона вам знадобиться для того, щоб розуміти наші подальші лекції. Гарного дня!